Привіт-привіт! <laughs> Я в цьому відео з'їм цукерку, але поділюсь взагалі підсумками моєї трансформаційної гри в Інстаграм. Для тих, хто не грав в гру, не знає, про що мова, в відео буде історія про програми, які заважають нам мати бажане життя. Тому неважливо, чи ви дивились, чи проходили гру, чи не проходили, грали, не грали, знаєте, хто я така, не знаєте, це все не є важливо, тому що тут буде йти мова про те, як управляти своєю реальністю. Ну і цукерочку з'їмо. Поїхали! Дуже смачно. Я дуже рідко їм солодке, але дуже інколи хочеться. І коли хочеться, я їм, і тоді дуже сильно смачно. <laughs> І так, сяду трошки ближче до вас. Мене звати Тина Юля, і я хочу трошечки розказати вам передісторію. Передісторію взагалі, чому так? Чому я записую це відео? <laughs> Чому я створюю якісь трансформаційні ігри? Чому взагалі відбувається через мене трансляція тих сенсів, які, власне, я транслюю. Так от, тому що в якийсь момент, знаєте, я жила життя, де нібито на картинці все було так, як хочеться людям. <laughs> Я мала досить хорошу роботу, команду, підлеглих, дохід, можливо, не височенний, але достатньо хороший, достатньо високий. Мала будинок, я досі його маю, так, свій власний, в якому живу за мільйон євро, чоловіка, родину, дітей і так далі. Нібито все, знаєте, якби на матерії, нібито складалось так, як у щасливої людини. <laughs> Лиш проблема була в тому, що я прокидалась кожного ранку і питала себе, навіщо взагалі це все, якби навіщо це все потрібно, мені недобре. Мені було настільки недобре, що в якийсь момент мені діагностували клінічну депресію, я не могла встати з ліжка, і я не могла знайти сенси. Не могла знайти сенси, не могла знайти сили встати з того ліжка, не могла зрозуміти взагалі, як змінити гілку вірогідності на тамту, яка б мені пасувала. І крім того, не могла зрозуміти, а що мені взагалі пасує. От що, нібито все є, із там того, що нібито всі кругом хочуть мати, але щасливою воно мене не зробило. Так от, хочу поділитись з вами дуже сильно простим, але дуже сильно дієвим рецептом, власне, керування, управління реальністю і трошечки відкрити, знаєте, закулісся, <laughs> що відбувалось на грі для тих, хто, власне, пройшов цю гру і хоче підсумувати разом зі мною інсайтами, власне, ті 7 днів, які ця гра, власне, тривала. Так, дубль 2, ми з вами поміняли локацію, <laughs> тому що тут, мені здається, світло краще. І так, трансформаційна гра. Буду розказувати в призмі гри, але буде все зрозуміло, не перемикайтесь. Трансформаційна гра, як і будь-який мій продукт, був націлений на що взагалі? На проявлення граней, про які грані йде мова. Одночасно будь-яку ситуацію ми з вами беремо, і ця ситуація будь-яка, вона одночасно є суперкласною, повною можливостей, повною якихось там успішних успіхів і так далі ситуацією. І одночасно вона може бути найгіршою, найпроблемнішою, найболючішою, найтяжчою, най-най-най-най-най, такою деструктивно-негативною ситуацією.
І це залежить лише від вашого сприйняття, від вашої призми і, крім того, від вашої інтерпретації події. Умовно, якщо хтось кидає у вас помідор, то можна сказати, що це, ну, нібито щось негативне і вас, ну, мабуть, що не люблять. <laughs> А можна це розцінити, потрактувати як, навпаки, прояв уваги, любові і так далі. І, ну, просто людина не вміє по-інакшому її виразити, цю любов. І за рахунок цього змінюється, звісно ж, ваше відчуття в моменті ось там тої ситуації. Так? Якщо ви думаєте, що вас хтось ненавидить, одне відчуття це викликає. Якщо ви думаєте, що клас, це прояв любові, ну просто дитинка, ну їй 1,5 рочку, вона не знає, як по-інакшому це зробити, у вас якби, ну, зовсім інше, так, почуття. Так от, про ось ці грані завжди йде мова, коли я створюю продукти. Навіщо? Тому що насправді наша свідомість, глибина нашої свідомості, ширина нашої свідомості напряму залежить, ну, насправді наша здатність інтерпретувати ось ці всі событійний ряд, так, весь, який відбувається з людьми, з подіями і так далі, у нашому житті, вона залежить від ширини нашої свідомості. І чим ширша ця свідомість є, тим більше оцих граней, ось там того великого такого многокутника, вона є здатна вмістити в себе і побачити, і прийняти, і дати їм взагалі місце, простір бути. І, звісно ж, це полегшує життя просто в рази, не говорячи про те, що життя мрії, воно настає. Так от, трансформаційна гра, <laughs> знову ж таки, була про це. До речі, хвилинка реклами. Якщо ви не грали в гру, ви не знаєте, що це таке взагалі, де її знайти, під цим відео буде посилання, це безкоштовний мій продукт, це 7-дневна гра. І зараз трошки більше навіть буде про неї, звісно ж, в цьому відео. Будь ласка, доєднуйтесь, запрошую, <laughs> грайте. Так от, про що була гра, зрозуміло, так? Про показання граней. Далі, яким чином гра була побудована? Гра була побудована за рахунок різних завдань і за рахунок різних відповідей всередині кожного завдання, тому що, ну, звісно ж, кожна людина різна, <laughs> кожна особистість різна, і у кожної свої точки росту для, власне, розширення отам тієї самої свідомості. І таким чином я, створюючи гру, базувала їх на, звісно ж, не на всіх можливих варіантах якби, прояву особистості, але на найбільш болючих таких наших існуючих, які витікають, власне, з тієї кількості людей, з якими я взаємодію щоденно, власне, допомагаючи їм, так, або працюючи з ними в наставництві, в моєму персональному, або отримуючи запити там десь в Інстаграм або на розборах людей, Боже, що робити ось тут, ось тут і ось тут. Я взяла весь цей досвід <laughs> і трансформувала його в гру, щоб, власне, було зрозуміло, що робити. Так от, гра побудована як семидневний продукт, який щодня видає вам нове завдання і якусь варіативність відповідей, так, якби в залежності від відповідей, до речі, визначається ваше завдання. Ці всі завдання Разом з відповідями <laughs> всі, абсолютно тотально всі, незалежності від того, що ви там вибираєте, базуються на наших ключових програмах. Що таке програми? Програми – це наші поведінкові моделі, існуючі нейронні зв'язки, це ось там та моя форма взаємодії зі світом, з самим собою, так, і взагалі проявлення у цей простір, яка визначає мою усю зовнішню матерію, все, що мене оточує. Ну, умовно, для того, щоб сидіти в п'ятизірковому, до речі, фантастичному, просто одному з топ готелів світу, в якому я зараз сиджу і записую вам це відео з Мадейри, <laughs> потрібно не просто заробити грошей, які вам там це якимось чином там дозволять, окуплять і так далі. Потрібно створити ось цей простір всередині себе, своїми переконаннями, своїм мисленням, своїм якимось долаштуванням чогось до чогось. Так? Якби кожен новий ваш рівень особистості, він вам генерує нову матерію. Так от програми, ось ті поведінкові моделі, вони є ось там тими такими бар'єрчиками, які заважають нам підлаштовувати, змінювати себе, достосовувати себе, відкривати своє серце на шляху до тієї чистої особистості, якою я є вже від народження. Тобто оця вся якби наслойка, яка стається там, від програм, там, моїх усвідомлень і так далі, це не моє справжнє, це не моє істинне, це така, знаєте, ну от шелуха, яка на мене надягнена за усі роки мого життя, соціум там і так далі. Неважливо, звідки вона взялась, <laughs> вона просто є. І треба усвідомити, що це не я. Це не я, і за рахунок ось цих, власне, завдань є можливість зняти такі самі базові, самі болючі, самі стопорні, які стопорять вас в моменті, власне, програми, для того, щоб що взагалі сталося? Щоб ви <laughs> розкрили справжнє себе. Як тільки стається справжнє ви, так, у вас стається, по-перше, іншого роду контакт з собою. Це про чесність дуже сильно. Як тільки стається ось такий контакт чесності з собою, ви, звісно ж, вібруєте тотально на інших взагалі частотах у цей зовнішній світ, фактично створюючи зовсім іншу нову ось там таку матерію, яка вам золотом, якимись там готелями і так далі відображається потім наяву. Відповідно, навіщо я це робила, знову ж таки, ще раз відповідаючи на це питання, <laughs> для того, щоб відповісти всім, хто звертається до мене з запитом гроші, а де ці мої гроші є? Ось, власне, в цих завданнях. Так от, програми. Про які програми йде мова? Різного роду програми, розкажу зараз про ті, які саме програються в грі. В грі, щоб не розкривати всіх деталей, всі, хто пройшов гру, знає, про що мова, хто не пройшов, запрошую. Тут зараз не буде спойлера, тому можна послухати до кінця це відео. Але програми самоцінності, а точніше її відсутності, яким чином я це можу побачити взагалі, де конкретно вона відсутня, так? <laughs> Моя ця самоцінність, тому що дуже сильно Часто люди думають, що якщо я класно похвалила себе за те, що я, не знаю, там пробігла марафон, наприклад, пробігла, молодець, і хвалю себе, відвела себе на масаж, і я, коротше, дуже себе ціню, самоцінність у мене супер крута. Ну, це не так, як, <laughs> на жаль, визначається ваша самоцінність самої себе. Так, я взагалі, якби, ви собі можете і визначити, як вам подобається, я не говорю, як правильно, неправильно, не існує правильно, неправильно, я не є гуру, до речі, теж, можна мені взагалі не вірити, я навпаки закликаю вас, перевірте це все на своєму власному досвіді через проходження моїх або чиїхось інших будь-яких завдань, або без проходження, теж класно. <laughs> На власному досвіді просто перевірте. Так? Взагалі нікому вірити не потрібно, окрім Бога всередині себе, яким ви, власне, і є. Так от, самоцінність не визначається так, як ми думаємо, здебільшого, як вона визначається. І ось деякі завдання були направлені на те, щоб показати вам, а як саме вона визначається. Крім того, звісно ж, мова йшла про страхи і про те, щоб обирати, щоб не страх керував вами, так, і куди ви далі йдете, і вашим напрямком взагалі руху, а щоб ви керували цим страхом, а точніше, якби протидією, так, <laughs> тим, щоб виконувати дію, яка вас страшить, і, власне, цей страх сам по собі, він просто перестає існувати, тому що немає того, хто боїться більше. І от, власне, ось такого роду програмки, так? Але дуже важливе, що відбувалося, власне, на грі, окрім завдань, конкретно направлених на конкретні програмки, було наступне. Знаєте, такою червоною ниточкою, <laughs> невидимою червоною ниточкою, я вплела в гру ідею про те, що життя, власне, це гра, так? І моя здатність бачити трошечки абстраговано. Від не конкретно, знаєте, ось він ключик, коротше кажучи, і ось, ну, щось там цей ключик. <laughs> Як вам, до речі, ключик в такому відео? <laughs> А розмір ключика. Так от, не просто це є ключ, і от він там цим ключем відкрити двері, так? А трошечки абстрагованіше. Я дивлюсь на те, що це там є якісь, я не знаю, там, ну, в даному випадку там набір взагалі електронів, так? І я в моменті цього не бачу. Жоден сенсор мого сприйняття не бачить цих електронів, не розуміє, на що вони потрібні, але це не відміняє того, що вони там є. Те саме, власне, з грою. Я через кожне завдання створювала тригер. Тригер, тобто гра являлась тригером. Все в нашому житті, оточуючи нас, є тригером. Тригери роблять що? Роблять найбільшу взагалі для нас таку, знаєте, ну якби задачу, це навіть не задача, от вони для нас програють найбільш духовну практику, це найвищі наші духовні вчителі, які нам показують наші точки проходу, росту і так далі. Так от оці тригери, вони викликають у вас певну емоцію, певний стан і певні відчуття. І от якщо, наприклад, зараз інтерпретуватиму саме <laughs> тригерність моментів. До гри це не має, знову ж таки, відношення, повторюсь, це не є спойлером гри. Гру проходьте, хто не проходив. Так от, тригер в моменті може дати відчуття несправедливості. Наприклад, завдання не прийшло, наприклад, вас виключили з гри несправедливо, бо ви там взагалі-то класно все робили. Можливо, там, я не знаю, щось ви натисли, а вам 10 разів відправилось, ну, але це вже інший тригер, бо там уже не несправедливість, там вже інше відчуття, так, інша емоція виникає.
Давайте несправедливості. Відчуття несправедливості – це коли ви дуже сильно є в жертвенній позиції, в такій дитячій позиції, і вам здається, що ви нічого не можете зробити з цим світом, а цей світ, блін, ворожий по відношенню до вас. Ну і тут, звичайно, <laughs> треба це побачити. Треба це побачити, тому що будь-яка модель поведінкова, яка програється в певному чомусь, в грі, не в грі, вдома, не вдома, вона програється 100% і в інших сферах вашого життя. І конкретно позбувшись ось цієї моделі поведінки, алілуя, прохід, <laughs> там той самий до тих грошей, до тих, там, я не знаю, відносин, дітей і так далі, що кому потрібно. Другий тригер міг бути, власне, злості, так, що якась дурна гра взагалі, що тут таке, нічого не ясно, нічого не те, не те, не, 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 я така, коротше, класно, розумна, тут все тут намагаюся зрозуміти, а нічого не понятно, от вообще. І тут дуже сильно варіативність, до речі, досить велика, так, але такі базові, якби підсвітити хочу деталі. Перше, дуже сильно про знецінку. Ви знецінюєте ось там те, що ця гра вам дає. Вам здається, що вона нічого взагалі не дає, якісь там дурні неясно що завдання, і взагалі нічого не приходить, і взагалі не ясно що. Ви знецінюєте гру, ви знецінюєте людину, яка її створила, думаючи, що ну що це Юля взагалі там, що вона може знати? <laughs> Вона навіть повідомлення не може толком відправити. Але це знецінення не мене і не гри. Це вам лише показує як дзеркало, що ви насправді знецінюєте себе, свій власний досвід, свій власний успіх, свої власні досягнення і тим самим блокуєте себе від ще більших вершин. Привіт, знецінка, внутрішній критик і так далі. Друга історія про те, що, знову ж таки, дитяча позиція, яка не розуміє, я не знаю, не знаю, не знаю, всюди подивилась, не зрозуміло, як почати гру. 100 людям зрозуміло, <laughs> вам не зрозуміло. Ну, що сказати. І ось тут треба теж це відслідкувати і зрозуміти, так, що я чекаю, поки хтось прийде, мене врятує, батьків уже нема. Вони живі, можливо, є, але я доросла дівчинка, і пора б уже самій включити всередині себе оцю позицію таку, знаєш, ну, дорослої людини. <laughs> Дорослої людини і почати брати відповідальність за себе на своє життя. Якщо я просто сяду в медитативній позиції і скажу, ну давай життя, ну блін, візуалізую, все візуалізую, нічого, блін, нема. Нічого не буде. Розумієте, ми дійдемо в кінці, я підсумую трошки про візуалізацію взагалі, на чому вона базується, але ну точно не на дитячій позиції. Точно, інфантильність і довіра до світу – це дві різні тотально речі. Який ще у нас міг бути тригер? Тригер, коли не пасують завдання, коли я це вже знаю, коли я це вже точно таке робила. І взагалі у 2006 році я взагалі там не знаю, ось таке ще робила, ще й покраще, ніж ваші завдання. <laughs> Господи, це гра. <laughs> Ну невже ви думаєте, що нам тут треба з вами зараз, як це, господи, соревнуватися, хто взагалі кращий? Та ви найкраща з усіх існуючих людей. Це тотально завжди правда, от завжди. Але це не мені треба довести, розумієте? Не через боротьбу зі мною, через ось такі завдання. Це вам треба нарешті це усвідомити, в це повірити, і тоді зовнішнє перестане вам з собою це тригерити. От і все.
І тут дуже сильно, власне, про те, що це гординя, яка насправді, от здається, гординя завищує наше там якесь, ну, от розуміння себе, так, що нібито я така, коротше, королева. Але я королева показна для інших людей. І ось ця королева, я себе так поводжу, бо насправді всередині мені дуже сильно боляче, дуже сильно вразливо і дуже сильно я, ну, така маленька дівчинка, якій немає до кого взагалі піти і на кого покластись і так далі. І я тримаю, господи, цю маску, від якої мене вже нудить, я вже не можу її тримати. І мені світ просто з усіх сторін мене цим тригерить, розумієте? І задача прохід – позбутись цього, визнати свою слабкість. Мені можна бути слабкою, мені можна не знати, мені можна бути не найкращою з найкращих, мені можна, да що завгодно взагалі мені можна. І від цього я стаю сильнішою і невразливішою. Ви розумієте, що непереможний не той, хто не падає ніколи в житті, а непереможний той, хто падає без кінця, але просто як неваляшка встає. Ну ви розумієте? Ви розумієте взагалі? <laughs> Неможливо, цю людину неможливо перемогти. Вона без кінця встає, що їй не зроби, вона встає. І все. І ось в слабкості сила. Наступний тригер у нас був, ну, коли там бот щось якось, бот взагалі жив своє життя в цій грі. <laughs> Це дуже сильно моя була власна пропрацьовка, тому що я дуже сильно люблю в робочих моментах, щоб все було конкретно так, як заплановано, тому що я хочу давати людям готовий ідеальний продукт, не ідеальний в сенсі перфекційності, але в сенсі, щоб людина там, ну, якби, щоб конкретно відбувалось те, що я хотіла, щоб відбулося з людиною. Ось ті процеси. Ніяких додаткових. <laughs> Привіт, Юля, ти теж в грі. Так от, моя власна пропрацьовка була в тому, що бот в якийсь момент на день, мені здається, третій чи четвертий, третій, мабуть, що ми зібралися нашою командою, хто, власне, створював бот, помічниця, дівчинка моя операційний директор, я кажу, слухайте, давайте його просто на паузу поставимо цей бот, бо він шле просто якісь, я не знаю, кажу, що кому хоче, тому і шле. Інколи мені здається, що ми навіть не писали той текст, а він там з'явився, неясно як, ну і коротше. Я кажу, давайте його поставимо на паузу. А мені відповідають, неможливо. <laughs> Його неможливо зупинити. <laughs> Навіть якщо ми зараз там все видалимо, поставимо на паузу і так далі, він продовжить в якийсь там певний момент відсилати те, що було заплановане, тому що ну ось так. І стало зрозуміло, що я ситуацію не контролюю від слова зовсім, ну і це був, власне, мій прохід, так? І тут теж дуже сильно кому відгукується про контроль і про те, що ну, вчасно не прийшло. Було написано о 7 ранку, не прийшло о 7 ранку. Де це? А де воно є? А чому його нема? І там, наприклад, ну і тут різні теж ситуації були модельовані, так? Хтось, наприклад, просто склав руки і, ну, типу, все, я, коротше, неудачник, мені нічого не прийме, так мені так і писали. Мені от, і по життю, так, мені ніхто нічого ніде не цей. Та це не вам по життю, так, це ви так собі по життю, розумієте? Ви думаєте, що ви якась не така, і от вам чомусь десь там щось десь не дається. А ви просто треба, щоб перестали про себе так думати. <laughs> І все. І своє треба, ну, виборювати. Але виборювати зараз тут конкретно для цих людей, хто думає, що вони взагалі от нічтожества. Лише для цих людей я зараз це говорю. Виборювати це не в сенсі боротися з життям і десь там у когось зубами вигризати. Це в сенсі повірити в те, що ваше, воно є ваше. І треба, от якщо це ваше, кордони свої захистити і комусь, де хтось вам там щось обіцяв, нагадати. То вам це конкретно про це. Іншим Кому дуже сильно здається, що о 7:00 мало прийти, якщо, блін, не прийшло, то зараз треба Юлі ось такий просто <laughs> виговір написати. Тут, звісно ж, про відпустити контроль. Відпустити контроль і довіритись, що конкретно як воно відбувається в моменті, воно так і мало бути, і ось так якось склалось, ніхто, взагалі ніхто з нас з вами не впливає взагалі ні на що. Воно все проживає саме себе, саме якби себе проявляє в моменті, і кожному, помітьте, от скільки людей, 90 плюс людей, так, почало взагалі гру, і це були перші 2 дні статистики, навіть до кінця ми не перевіряли, можливо, вже і більше. І кожна людина <laughs> мала свій сценарій розвитку подій. Комусь бот працював, комусь взагалі не працював, комусь відправляв щось десь якось там, ну, з якимись проміжками часу, комусь, я не знаю, дублював повідомлення, комусь десь там щось якось, і, коротше кажучи, оце все не було, оце не було частиною плану. <laughs> Це просто відбувалось. І розумієте, ось тут треба побачити, треба знову ж віддалитись від буквального сприйняття світу і побачити в цьому свою реакцію на це. Не конкретно, що там боти, що там Юля, вчасно вам відповіли, невчасно, а як я на це реагую. І якщо я якось реагую, то ось ця реакція, це і є те, що оцей тригер в вигляді гри мав підсвітити. І саме ось цю реакцію потрібно змінити. Тому що ваша Юля, Маша, Оля, Даша, от як вас звати, так? Нова версія вас, яка проживає уже квантову реальність життя вашої мрії, ось цю поведінкову модель вона вже не має. Розумієте, про що я? Юля, яка заробляє на місяць 100-150 тисяч євро, ну вона точно вже <laughs> не така сама Юля і рішення приймає інакші, ніж Юля, яка от зараз є, так? І ось поміж цими Юлями, ну, якщо не зрозуміло, де почати, то ось як мінімум мені почати з відпускання контролю. Відпускання контролю – це про що? Це дуже сильно теж про его, до речі, про голову, так? І про те, що там немає імпульсу, і про те, що я досі вважаю, хоча я дуже сильно усвідомлюю, як це працює, в якісь моменти я досі вважаю, що я в стані контролювати ситуацію, людей, процеси і так далі. Не в стані, здаватися треба, здаватися життю, відпускати контроль і дозволяти собі плисти за течією. Тригери. Які у нас ще були тригери? Ну, звісно, коли я там не пам'ятаю, що там було, завдання не робитиму, бо мені таке завдання не пасує. Так от, у вас є запит, хочу, не знаю що, хочу приватний джет. І вам життя каже, ну ось, на тобі, на тобі, безкоштовно, навіть гроші не плати. <laughs> Просто от пройди завдання, так, 7 днів. А ви з цих всіх завдань перше зроблю, друге не дуже, третє, ну окей, четверте не буду, п'яте взагалі мені не пасує, а шосте, та ні, ну то точно не про мене. Розумієте, і ви обираєте, тобто ви прийшли в тренажерний зал накачати попу, і вам каже тренер, там, я не знаю, що там присідати треба, ось стільки разів, 10 підходів, тоді треба, там, не знаю, щось іще, гантельки і їсти. Оце, коротше, 3 пункти будеш робити, буде попа за тиждень. А ви такі, так, це не буду робити, це не буду робити, а оце буду лише на половинку. <laughs> І через тиждень, а де моя попа? Ось так і тут, розумієте? Тренер – це життя, яке вам дало тренажери, задачки в вигляді моєї гри, і ви з них там щось десь обрали. Ось, власне, вам відповідь на питання, чому немає вашого життя мрії. Та тому що ви не слухаєте простір, який вам посилає ось там ті тренажери, які призведуть вас до вашого життя мрії.
І, звісно ж, глобально це дуже сильно про, ну, власне, довіру. Довіру до того самого простору, так, і довіру до того, що у нашому, знову ж таки, квантовому світі, нелінейному квантовому, все працює через ваш запит, ваш стан. Ви самі собі створюєте событійність, ви самі собі даєте відповіді у вигляді ситуацій, у вигляді якихось там проживань, у вигляді людей, у вигляді, ну, будь-що, от, що у вашому житті створюється. Так, Юля попалася, там трапилась в грі, в якійсь рекламі. Це ви самі собі створили ось там ту рекламу для чогось. Ви б її ніколи в житті не побачили, якби це було не ваше, не вам не потрібне і так далі. І в цьому і є прохід. І якщо це перестати трактувати дуже сильно вузько, підхідно, ой, гра, там, хороша, нехороша, погана, непогана, пасує, не пасує, і оце все. <laughs> Ви на кінці сьомого дня виходите іншою людиною, яка трансформувала свої ось там ті програмки, які, власне, і заважають мати життя мрії. Так, здається, розказала так загалом, взагалі, що відбувалося, <laughs> навіщо це відбувалося. Дуже сильно маю надію, що ви свої власні інсайти теж підсумували, ті, хто проходив гру, так, от взагалі, якою людиною я туди зайшла і якою людиною я звідти вийшла. І на кінець хочу сказати наступне. Допоки ми намагаємося всередині гри, і на прикладі конкретної гри моєї, так, розібратись, чому повідомлення не прийшли, чому завдання не таке, чому мені там щось десь два рази, чому не так, не сяк, а ось так, а, ну оце все. Я всередині гри проживаю життя персонажа. От хтось створив комп'ютерну гру, там, не знаю, Маріо. І ось я Маріо. І хтось пультиком мною керує, а я дуже сильно керований. І от мені здається, що я управляю життям, поки я там намагаюсь от це от все, коротше, розруліть. І для того, щоб перестати бути тим Маріо, <laughs> яким хтось керує, а стати тим, хто, власне, керує цим всім, потрібно видихнути, якби від'єднати себе від проживання і стати спостерігачем, стати людиною, яка дивиться Netflix. І зрозуміти, що я і є цей світ. Я і є ця гра. <laughs> Я закриваю очі, світ зникає. Немає гри, немає Юлі, немає правил, повідомлень, взагалі нічого немає. Я відкриваю очі, о, з'являється якась картинка. І ця картинка, вона от у мене ось така сьогодні. А от потім я якось по-інакшому себе почуваю, думаю, там думки і так далі. І от завтра ця картинка вже інакша, правда ж? Ви не проживаєте, от у вас день дня сурка, його немає. А це значить що? А це значить, що я в стані змінити кругом тотально все. І гра, і не тільки гра, все в моєму житті – це просто дзеркало. Дзеркало, яке, якщо я в стані буду розбачити, що воно мені підсвічує, Воно мені дасть найкоротший шлях, як, власне, пройти, ну, ось там, куди я хочу взагалі зібралась іти. <laughs> Але це зараз я не говорю про те, що відповіді вони десь назовні. Дзеркало, воно ж вам не показує людину десь, воно вам транслює назад відображення вас самих, ось тут. І це лише інструмент, який повертає вас назад до самої себе, тому що всі відповіді ваші всередині вас. Більше ніде. Все, що я роблю на своїх, знову ж таки, продуктах, наставництві, якихось там взаємодіях з людьми і так далі, я людей повертаю до самих назад себе, тому що я не є гуру. Я вже про це говорила. Я не маю відповіді на всі питання, тим більше я не маю відповіді на ваші питання, <laughs> де ваші гроші, ваші там якісь, я не знаю, бажані бажання і так далі. Тому що єдина людина в цьому світі, яка має відповіді на ці питання, це ви. І єдине, що роблю я, як провідник, я повертаю вашу увагу з усіх ось цих роз'єднаних точок <laughs> в зовнішньому просторі назад до вас самих. І гра – це просто один з способів це зробити. Я дуже сильно надіюсь, що хто пройшов цю гру, ви залишились у захваті, ви знайшли собі можливість від'єднати себе від проживання в моменті, складна, не складна, якась там прикольна, неприкольна гра, власне, в спостерігача і в те, що взагалі ця гра тригерила в вас, так, які емоції вона проявляла назовні. І буду дуже вдячна, до речі, якщо ви поділитесь в коментарях <laughs> взагалі досвідом, як вам це прожилось. Хто не проходив групу, я повторю, у нас буде під власне, цим відео посилання на те, власне, на гру, так, на те, щоб в неї доєднатись і пройти. Вона не є прив'язана до якогось конкретного початку, вам нічого не потрібно, окрім вашого бажання, насправді, <laughs> побачити ось ці призми, про які я говорила, і, власне, Інстаграм, все. І я дуже сильно, дуже сильно хочу вас заохотити шукати ці призми, бачити життя по-іншому, не так, як ви бачили вже, тому що так, як ви бачили ви вже, ну ви вже бачили, так, вже 30 років там чи скільки, от я 33, так, вже так прожила, ну і досить, досить. <laughs> Сюди можна повернутися в будь-який момент, але можна спробувати інакше, можна, і це нічого вам не вартує, от просто спробувати. І, звісно ж, якщо довіритись, от просто довіритись, тому що ви це відео теж дивитесь неспроста, якщо довіритись, у вас завжди ваша проекція, так? <laughs> Тому що я залишу ваша проекція, вона приведе вас в ту точку, в яку вам дуже сильно хочеться прийти якнайшвидше. Якнайшвидше і в найпростіший спосіб. Я вас обіймаю, дуже сильно вірю в те, що у вас все вийде. Ну і, звісно, хто б хотів глибшої взаємодії, якогось більш детального вирішення вашого запиту, я завжди чекаю вас на своєму наставництві, в яке я беру лише <laughs> людей по відбору. <laughs> Тому заповніть анкету запису на розбір, безкоштовний розбір, на якому ми з вами зможемо визначити, чи ви пасуєте мені, <laughs> чи я пасую вам. Насправді, чи я можу взагалі бути вам корисна, чи я працюю з тим запитом, з яким ви до мене приходите, і чи я вам відгукуюсь як людина, як провідник, як хтось, хто якимось чином може вас привести до вашої точки бажаної життя. Ну все, на цьому, мені здається, я закінчила. 26 хвилин точно закінчила. Я вас обіймаю, цілую і дуже сильно маю надію, що життя ви будете проживати як гру. Тому що це дуже класно, прикольно, весело і як сказати, найкрутіше в цьому всьому, що там найменша кількість зусиль, а все просто стається. Па-па!